Друзі, подивіться, у нас вчора була злива, такий дощ. Ну, він був недовго, але сильний такий дощ. І сьогодні все небо затягнуло. Хочу вам показати, подивіться. Оце за весь час, що ми тут відпочиваємо, перший раз був дощ. Ось. А тут сонячні промені. Сьогодні ніхто не купається в морі. Ось. Тут ось бар. Тут багато барів. Чоловік прочитав у брошурці, що тут 12 барів на території. Так, 12?
Да, и 7 ресторанов.
Ось тут пляж 15+. Сьогодні можу вам показати трішки море. Людей на пляжі небагато, тому можна познімати. Бо як багато людей, то якось не дуже хочеться знімати. Море тут дуже чисте. Тут галька. Ось. Галька. І через це море завжди чисте. Мені дуже це подобається, що море таке чисте. Ну, зараз трішки волни, тому хвилі. Тому воно, звичайно, не таке. А так воно чистеньке, таке прозоре. І навіть рибки. Минулого разу, коли ми були, тут був ще один пірс. Чоловік пірнав, він у мене вміє пірнати, пливати, плаває дуже добре, я не вмію, а він плаває. Він і під воду колись спускався з аквалангом. Ось, то тут прямо видно було зверху з цього пірсу рибки. Багато. Зараз, звичайно, не так. Подивіться, пляж який гарний. Мені подобається, не знаю. Звичайно, по цим камінчикам ступати ногами то не дуже. Ой, бачите, які проміні сонячні. Сонце сховалось. Боляче трішки, але можна потерпіти. Я не дуже. Вон, бачите, там гори. Тут і ліс там є.
Коротше, гарно. Під водою камінчики тільки біля берега, а далі там нормальне дно. Я приходжу сюди до берега у в'єтнамках, скидаю їх і йду собі купаюсь. Ну, вже ось пару днів не купалась, бо вчора мені прохолодно було перед дощем, а сьогодні <laughs> навіть дощик моросить. Бо вже осінь, звичайно. Жовтень місяць.
Іди сюди. О, дивися, їх тут багато. Ось, друзі, ще хочу вам з мостика показати територію. Ось це другий корпус, в якому ми проживали після. У нас спочатку був перший корпус і четвертий поверх, а потім нас перевели у другий корпус і другий поверх. І ось це територія. Тут ось шахи. Вже ми сьогодні їдемо додому. Вночі летимо. Ось наші чемодани. А тут ось шахи. Хочу вам показати зверху. Дуже гарно тут, як ви бачите. Різні дерева, все доглядається. І ось ці доріжки, вони всі мраморні. Тут мені подобається дуже. Ось. Ось там італійський ресторан. Наш балкон виходив прямо на цей ресторан.
Ось тут теж доріжка. І ми ось по таким місткам йдемо на ресепшн. 12 годин ми маємо виселитись, а трансфер, автобус чи маршрутка нас забере аж у 9 годин вечора. Ми можемо весь цей час користуватися всіми послугами готелю, тільки вже в номері ми знаходитись не можемо. Це вже за додаткову плату. Година, по-моєму, 12 євро. Але ми вирішили не платити лишні кошти. Нічого, почекаємо. Тут є де почекати. Величезна територія, можна обідати, можна в ресторан ходити. Ну, не платний, звісно, а той, що в готелі. Ось. Все, друзі, па-па. Я з вами на сьогодні прощаюсь. Па-па. Дивіться, яка дитяча гірка. Зараз наберуть ціле відро води і виліють зверху. Таке величезне відро. О, бачили? Ціле величезне відро. <laughs> Дивіться, який гарний басейн. Плитка така різнокольорова. Басейн трішки переробили. Як я казала, ми були 9 років тому, то його трішки переробили. І взагалі там в холі стоїть як сказати, макет до 28-го року, як буде виглядати цей готель. Там деякі будуть зміни ще зроблені. Під нашим номером буде ще басейн такий от, щоб хто на першому поверсі зможе користуватися. Такий басейн вузький через весь цей, як це сказати, корпус. Через весь цей корпус. Для номерів на першому поверсі, ну, хто буде замовляти ці номери, в них буде басейн. Зараз їх там нема, але по їхньому макету вони там будуть до 28-го року. Такі басейни, як я вам показувала з того номера сімейного, що в нас був під низом. Ми були на четвертому поверсі, і під низом я вам показувала такий довгий басейн, вузький. Ось такі басейни будуть біля кожного корпусу з двох боків. Ні, мабуть, не з двох боків, з одного боку. Ось так. Знов відро виляли. Дітям, звісно, тут весело. Є чим зацікавитись і погратись де.
Красной дорожке. Давай с бабушкой. Давай с бабушкой на красной дорожке. Иди сюда. Лёля, дай ручку. Дай ручку. Давай,
Тихонько.
Стоять. Красная дорожка закончилась. Хочешь сюда?
Несколько. Такое ощущение, что за одну фотографию.
Hakan abi nerede?
Buradayım Emre, gel. Filiz al gel Filiz.
Baran, Baran.
Al.
Gel.
Oğlum bir var mı? Var mı?
Abi bunlar da var üstünde, bunlar da var.
Такая довольная, да? Королева.
Ну, я так понимаю, здесь будет, наверное, да?
Тоже играют.